Прямий зв'язок з аудиторією. Про військовий обов'язок Зеленський дав відповідь: нікому нічого не винен, окрім своїх батьків. Всю депутатську шоблу на війну. Згоден. І Зеленського також. Але справа в тому, що у нас юридично та війни нема, згідно рішення ліквідованого суду. Так і живемо. Миколай пише, навіть Асоціація адвокатів України не може захистити Україну, бо вони не хочуть цього. Жити погано в нереспубліці, яка не має своєї власної великої гербової печатки. Так проблема в тому, що республіки не існує, як їхній УРСР. Адвокати ніхто, їхні звання ніщо, їхні дипломи нуль. Це я заявляю повністю. Як і звання академіка Ківалова нічого не коштує. Саме так і ніяк інакше. Фікція. Всі ці академіки і так далі. Тому що їх не існує. Не існує республіки. Є лише українська держава. От і все. І так, прокоментуйте, будь ласка, статтю 17 Конституції України. А що вам там, шановно, прокоментувати? Те, що вводиться в дію постанови Кабінету міністрів, що ви мали на увазі через Мін'юст? Звичайно, вони повинні бути зареєстровані. Якщо їх нема в Мін'юсті, то це все фікція. Тому по кожному, я вважаю, незаконній постанові потрібно запити давати. Але не так, як каже Мар'ян, запити, а казати прізвище, ім'я не по батькові, ліву адресу і задавайте запит стосовно будь-якого постанови Кабінету міністрів. От і все. Але з лівою адресою. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Мені подобається фільм «Ідентифікація Борна» з Методом Деймоном, де в нього паспортів тьма, коли в першій частині в банку він забирав все в скриньку. Оце було круто. Дохіра паспортів і всі легальні.
Так як і мають деякі жителі невизнаного Придністров'я по пару паспортів Молдови, України, Румунії. Оце заєбись. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що багато хто хоче іноземний паспорт як юридичний захист від свавілля Республіки Україна та здати український паспорт. Або шрьодером його порізати. Тому що не хочуть частину українців бути громадянами неіснуючої республіки. Але факт в тому, що закон про громадянство не приймався. Тому ніхто не громадянин. Ми у компанії Північної Кореї та Сомалі, РФ, Китаю. Цікаво, як Зеля їздить за кордон. Чи він є на обліку в ТЦК? Та він є на обліку. Знаємо, що медогляд він проходив, отримав 4 повістки, починаючи з 2014 року. Він просто ігнорував їх, як і медогляд. А зараз активізувати дані та медогляд ходив у ТЦК. Ні, не ходив, він же типу псевдопрезидент. Що ж ви хочете? Він взагалі працює на нову корпорацію, та як його волевиявлення – це передача персональних даних. Він працює на Офіс Президента України. Це стосується Мар'яна, правозахисника, хто не в курсі. Без боротьби точно будемо як Корея. Та яка боротьба, якщо чоловіки не виходять на вулицю? Їх взагалі нема на вулиці. Або вони сидять по домівках, або їх відправили на забій. Звичайно, це диктатура. Пропаганду з переглядами мільйонерів складно подолати. Легко подолати, заборонивши деякі соцмережі. Чим далі в ліс, тим товстіші партизани. Ще більше скажу, вони всі у змові. Ну, то стосовно того, що ви пишете, до дупи постанова і так далі, все це зрозуміло, але потрібно це все доводити документально. Вони знищують нас сотнями тисяч. Звичайно, і навіть мільйонами, пише В'ячеслав.
Що сказати, що ми в УРСР? Ні, ми досі не в УРСР і не в Республіці Україна. Ми в Українській державі Степана Бандери та Павла Скоропадського. Так, про цивільний кодекс. Я вам так скажу. Не існує жодного кодексу і Кабінету міністрів. Це так, по секрету, а їх так звані постанови і кодекси – це фікція. Стосовно подати бумаги може жінка і пожилий мужчина. Так на них і вийдуть, що в них є син або ще хтось, або внук. Чи ви думаєте, що в ЦНАПах чи органах влади такі тупі знаходяться? Це все легко перевіряється. Ну, стосовно юристів, я вам так скажу. Такі, як Мар'ян, нікого не врятують. Взагалі. Про червоні хвилі чув інфо червоні? Ну, звичайно, чув. Але Остап Стахів ще той брехло, якому довіряти не можна. Він взагалі думає, що він дуже розумний, він зовсім тупий. Ну, стосовно Мар'яна, хочу ще раз сказати, що він раб і гой Зеленського. Зелені бандити знищили заводи, реальну економіку, бізнес зараз вмер, підприємцям капут, крім тих, хто від зеленої банди. Погоджуюсь. Ну, стосовно закликів. Сам правозахисник Мар'ян, я так думаю, передає ці дані комусь ще. От як ви думаєте, навіщо йому збирати базу даних з вас про волевиявлення людини? Куди він ці дані передасть? Ви думали? Особисто. Я вам скажу куди. В тцк та СП. З чим я вас поздоровляю.
Ну, стосовно Зеленського і Путіна, вони діють однаково. Вони навіть приймають закон однаково. Спам'ятайте закон про цифрові валюти. Спам'ятайте, як Зеленський приймав подібні закони, які є в Росії. Неодноразово це вже було. І навіть співробітники Служби безпеки України до 24 лютого в особистих розмовах переживали за майбутнє України, тому що він, вони вважають досі, веде нас у Росію, а це є неприпустимо. Навіть представники Служби безпеки хочуть зупинити Зеленського в приватних розмовах, навіть слідчих СБУ. Такі були розмови. Саме так. І ніяк інакше. Чиї ті агенти? Ну, які агенти? Такі самі працюють і на Росію, і на Захід, що вам не зрозуміло. На Офіс президента. Тому нічого тут дивного. Стосовно така послуга завжди була в різних фірм останні 30 років отримання іншого паспорта. Звичайно була, але в останні місяці, дні і роки вона стала масовою. На жаль. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся, це коштує 300 гривень. Розширена відповідь на ваше запитання юридична коштує від 500 до 1000 гривень. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Захист від ТЦК та СП коштує 500 гривень. Повний юридичний захист від ТЦК та СП і відповідь на ваші юридичні запитання стосовно ТЦК та СП 1000 гривень. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Заповнення заяви до суду коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви коштує і відправка до суду 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, в топ 5-10. Зробимо їх разом.
Переможемо українську та російську пропаганду. Доб'ємо до 10 тисяч. Підпишись. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео.